Мир вам, дорогі друзі, відео не з теми котлів теплоакумуляторів, але якби паралельна тема дверцята, ті, що ми показували раніше, робили. Так вони висіли, просив, просив хлопців, закрутіть. Досочки є вже навіть готові, оброблені. Обробляли самі, тут у нас станочки саморобні. Ще покійний мій батько робив тут із рейсмусом, тут вертикалочка. Все саморобне, тут кареточки, тут, ну, такий складненький станочок на, на два моторочки, е, моторчики, один горизонтальний мотор, один вертикальний мотор. Фрези саморобні. Може, можливо, можливо, ми колись і про це розкажемо. Бо ми раніше більш був столяром, ніж, ніж зварювальником. Так, все у нас зараз електроди тут лежать, трошки місця маленько. Суть не в тому, суть в тому, що прийшов холод і треба робити, хоча б трошки щось прикрити. Фарбувальний цех ще доски ще ми не крутили. Будемо пробувати <clears throat> таким способом. Просто там у нас ми е, крутили саморізами кровельними е, ті двері основні, там вже ми показували, є на нашому каналі. А тут кровель не сильно добре, бо ті двері відкатні заїжджають на ці двері. І щоб воно не виступало, треба взагалі треба було досочку трошки було гиблонути тоншу. Нема ні часу, ні бажання. Зробили так, як є, бачу, трошки фасочки зняли більш-менш, що десь може пофарбується, буде час. Попробуємо такими клопами. Єдине, що треба спочатку розсверлювати отвір, щоб ця різьба легенько проходила через двері, щоб він притягувався в метал. Нарізний клоп. Будемо крутити. Сам процес зняти не можу, нема штатива, штатива замовили з Китаю. Буде вам і електросхема, будуть і інші огляди, там мене критикують, плюються, обзивають, що ми погано зняли, погано намалювали. Ми стараємося, повірте, немає нас можливостей. Вас вже змерз, тут ми не топили, хоча буржуєчка є. Будемо крутити, побачимо, що, що воно вийде, знімемо ще, ну, якийсь там чи процес, чи результат, але кажу, сам, саму роботу я не проти би вам показати. Немає можливості. Значить, зразу два шуруповерти таки працюють в парі, тим просверлюємо, а цей зразу біта стоїть, чи битка, і будемо прикручувати саморізи. Що, поїхали. Зробили міточки знизу, закрунемо трошки більше. Сверло. Отако прям знімаємо, то кажуть, в режимі онлайн. Будемо бачити, воно реальна яка швидкість.
До металу засверлили. До металу засверлили. Засверлюємо для того, щоб оці нарізи не зачіпляли за дерево, щоб дерево воно проходило легко. Беремо такий шуруповертик, клопчик, довжина сорок, товщина чотири і два. Все готово. Він зразу просверлює, нарізає собі різьбу і закріплюється. Процес йде приблизно в таким, такому темпі. Отакий результат. Притягнуто добре, тримається міцно, служити буде довго, сильно не виступає. Ну, мав трошки більше посилити. Тут решоточка, як разом як ударничок, все спрацьовує. Далі продовжуємо. Розігналися ми, почали, забили другу досочку, приложили кутника, а у нас нічого тут не підходить. Не знаю, на відео можна передати. Тут такий зазор, там так. Думаю, в чому справа. Доски відторцювали паркеточкою, під кутничок все розмірили. А виявляється, це Боря наварив рамочку, мені не було часу. З чим це було пов'язано? Так, тут впирається кутничок. А тут отак ми маємо. Не знаю, з чим пов'язано, чи нерівна була стіна, він підганяв. Бачимо, тут вперся кутничок, а тут отаке. Немає прямого кута взагалі. Взагалі. Вже, правда, та рама варилася, напевно, ще на початку літа. Завіси дороблялися недавно, фарбувалося, а двері вже робимо, коли сніг пішов. На вулиці там снігу. Ого-го. Зима ого-го. Будемо виходити, як то кажуть, з положення. Будемо до кривого підганяти і робити, щоб воно було рівне. Вийдемо з положення, не переживайте. В зв'язку з тим, що немає кута, мусили досочку якби робити рівно, під прямим кутом опустили, але ми не знали, чи воно буде, ніде нас не буде нічого зачіпати за, за наш низ. Принесли ми на місце, навісили, приміряли, все проходить, все відкривається, ніде нічого не зачіпляє. Значить, коли далі будемо. Такий бачимо, тут наклад буде Наклад на ці двері. А там відкриті ворота. Ви так розраховано, щоб воно виїжджало, виїжджало цю досочку наверх. Коли все буде зроблене, і покажемо. Все, примірочку пройшло. Бачимо, ці саморізи всі викручували. І зараз ми їх по-новому, ці клопики, закрунемо в свіже місце. Цей на своєму місці, і все ми вирівняли. Поїхали далі. Так що у нас не все гладко, але треба виходити з будь-якого положення. Так, процес пішов. Підтискаємо, така струбцина власного виготовлення, підсилена, бо коли, коли столярна струбцина, по-перше, взяли, ну вона тяжкувата. Заварений торець, тут е, трієчка метал, і всередині на ребро, бачимо, попроварені такі ці стики, там на ребро є ще ребро жорсткості, бачимо всередині. Тобто так потрійна стінка, вертикальна потрійна стінка, що коли ми тут гнемо, щоб його не вигинало. Бо звичайні струбцини вони розгинаються. Підтиснули, два саморізики вкрунули, все плотненько. І навіть якщо тут трошки розсохнеться, оця фаска, вона маскує. Відкручуємо, переставляємо на другу сторону. Зробили, щоб нам не із-за того, що не, нема доброго прямого кута, щоб ці доски не вийшли е, поза дверима. Зробили тут направляючі, наживили, рівненький розмір вже є. Е, меточка, де у нас е, будуть клопи, є, бачимо, лінію малюємо зразу. Ну, це буде фарбуватися, це, це не підлак. І приложили ми правило, туди стрілили. Там не ідеально, трошки є. Але краще, ніж... Ну, робимо так дуже швидко, бо у нас там лежить замовлення термінове. Людина дзвонить, каже, хочу приїхати, в п'ятницю забрати, сьогодні вже середа, воно ще не зроблене, а ще поки воно пофарбується, бачимо, притиснули, щілинка пропала. Сверло в студію. Клопи. Клопи мусить хтось пережав трошки. Трошки пережав. Все, далі слідуюча дошечка у нас заготовлена, фасочки зняти. Вона трошки валялася, десь там трошки замазалася. Обрізочки з інших, з іншого нашого будівництва пофарбується. Це не таке відповідальне місце. Досочку сюди. І поїхали далі.
От та є під навіси, Влад виробив з стамісочкою. Є фрезер, два, два фрезери є. Тож колись столярували, але один за- заряджений такою фрезою. Знімаємо ці фасочки, щоб було трошки воно акуратніше. А другий фрезер, щось він якраз взяли, щоб потаїм робити. Щось він нас та й помер. До речі, похвалюся шліфовочками. Коли столярував, робив сам китайським інструментом. Коли перестав столярувати, купив нормальний інструмент. Тут такий провод гумовий, такий хороший, не дерев'яніє. Ще десь одна шліфовочка, там макіта у нас є. Оригінальника. Оригінальника. Макітка. Спочивають вони. Ну, раніше працювали такими інструментами китайськими. А потім докупив інструменти, закинув столярку, втомився. Перейшли на іншу справу. Ще мрію десь Влада навчити двері робити. Робили двері. Ну, колись і вікна робили дерев'яні. Немає часу повчити, бо тут якби весь є асортимент. Подивимося, як мене покійний батько робив фреза. Метал такий іде з цих піл, які ріжуть рельси. Але вони тонкі піли. Підкладений метал товстий і пропаяно, тут видно жовтенька смужечка, паялося флюсом міддю. Все відцентровано і бачимо під таким кутом атаки саморобні такі фрези. Робилося це дуже давненько, дуже давненько. В сімдесят сьомому році вже мого батька не стало на цьому світі. Уявляєте, це в шістдесятих роках десь, можливо, початок сімдесятих. Не було ні інтернету, ні можливостей. Це робили, це саморобне, все саморобне, саморобне, саморобне. Можливо, колись і розкажемо, кому буде цікаво. Так, двері торцуємо, зашиваємо, підійшлемо до Влада Антона, хай він займається, він треба йти теплоакумулятор доробляти. Зробить, тоді ми все покажемо. Так, поки ми робили теплоакумулятор, Влад з Антоном не спали. Повторю, доски там вже вони десь обрізали, якісь були відходи, вони хороші, якісні, тільки що десь, можливо, не зовсім чистенькі, зафарбується, буде все нормально. Це не будинок, а технічне приміщення. Що ще хотів показати, поки ми там ходили, хлопці запалили буржуєчку. Хлопці запалили буржуєчку, бачимо там вогонь. Зараз ми підсвіточку виключимо.
Вогонь горить. Жара пішла. Термометра нема. Коли столярував, тут тримав в цьому приміщенні двадцять п'ять двадцять дев'ять. Буржуєчку ще зробив покійний батько. Тут було всередині, ну це все. Робився болгарок, що тоді не було, нічого не було. Він і зварку саморобно зробив, бачимо, як варив. Такі шви тут все. Уявляєте, без болгарки. І все саморобне. Тільки що мало прожив. Бачимо, тут шви навіть взагалі поховані з іншої сторони. Все треба було знайти, щось зробити. Рейсмус, до речі, дуже якісний. Тут і торцовка, і довбальний станочок. Мова не про те, буржуєчку глянемо. Може, коли ще більше розкажу. Було закладено всередині по кругу вогнетривка цегла, вона не так напікалася, трошки більше тримала тепла, але недобре було з цеглою. Чому недобре? По-перше, дуже маленьке завантаження. Зараз трошки за великий жар. Дуже було мале завантаження. Це одне. І по-друге, тут було, получалося, якби е, ну, цегла, вона проміжок є між металом, вона погана теплопередача була. Це раз. А два, коли я почав е, працювати, було багато столя... відходів столярної стружки. Хотілося стружки, її треба багато запхати. Я запаковував повністю, зробив колосника, до речі, переробив потім. Тут продовжив вниз. Тут був дуже маленький був колосничок. Ну, рушта. Була дуже маленька, зробив на всю довжину. І забивав повну стружки, і він на нас так горіла годин п'ять-шість. О, ну, чотири години тримало тепло. Це ще одне. Це ще одне. А друге, друге все летіло в димохід, і димохід нагрівався інколи до червоного. Тут я додав економайзерик такий. Тут всередині трубки. Всередині трубки із е, пів, півдюймові і чисті трубки проходить повітря, стоїть вентилятор. Прикрили його, щоб пил не падав. Наразі тут вентилятор стоїть на двісті двадцять вольт із Самурая, рідний вентилятор. Він не дуже шумний, не дуже потужний. Ну, нам треба трошки потужніший вентилятор. Продуває і температуру димохода знижує, дуже знижує. Ну, зараз в такому активному горінні більше ста градусів. А так буває, що менше ста градусів, тільки що потім димохід страждає. Знижує дим-, температуру димохода, потік повітря направили ми, щоб вниз йшов, ну, а руку не можна тримати. Іде сюди, і тут така сушилочка. І ми досушу-, досушували доски, плюс ще сушилочка вгорі, трошки небезпечно, звичайно. Бачимо, дубова доска столярна, так як робив колись столярку, як положив тут все. Ага, трафарети тут лежать. Бачимо, що у нас каталоги тут були на двері. До речі, це ще фотографували плівковим фотоапаратом. Це були, це були наші двері.
Це була наша робота, ми людям показували. Навіть ціна написано чотириста гривень за такі двері. За такі триста двадцять гривень. Брали ми триста гривень. Ось так ми колись працювали. Трошки, трошки потягнуло таку, на таку ностальгію. Колись постоляруємо ще, і дасть Бог життя. Влад сам дошечки прикручує. Робота. Антон, допомагай Владові. Якось прикриємося, від холоду сховаємося. Кажу, проблема трошки в тому, що нема кута, і тут, я, виходить, трошки зубчики не ідеально сходяться. Ну, трошки щось шліфанеться, та й буде воно. Ну, Влада ніхто не звинуватить тому, що він не старається, там, чи сачкує, чи ще щось. Ну, двері не сильно там малі, скажімо так. Трошки більше як сто позовні, ну, десь сто сама ця. сто сантиметрів, тисячу. Ширина і десь два тридцять висота. Але так сталося, що на вулиці темненько-темненько, вже треба йти, вже й спати треба йти, а двері ще не закручені. Закінчиться там дошки, якісь були запасні під другі ворота, у нас немає оброблених досок, вже буде ті забирати. Поки відторцувати, поки фасочку зняти, щось трошки він ще підшліфовує. Поки тут фасочку, поки там фасочку. Час забирається. Здається, що там, ну так що воно швиденько. Шпун заклалося, шлоп-шлоп. Будь-яка справа займає часу. Ну, вигляд не зовсім презентабельний за те, що е, різнобой по кольору. Пофарбується. Для нас, як то кажуть, піде для сільської місцевості. Можна було десь там трошки більш акуратніше, але ну, більш-менш. Головне, що ці стики вони маскують, якщо десь щось воно розсохнеться там чи ще щось, вони все маскують, якщо навіть якась доска трошки, ну, не зовсім рівненька, все воно маскується. Ну, камера вона не зовсім все передає, але отаке. І клопи закрасяться там воно. Зараз трошки прикрити, хоча б щоб сніг не йшов. Основне, не знаю, там з ущільнюванням, яким що, що придумати, ще не придумали. Щось воно буде. Так, не скажемо, що воно так аж, аж на скору руку все робилося. І не скажемо, що у нас був час там чекати. Влад вже вирішив день пожертвувати. Вже нічка настояща. Я думаю, що воно все піде швидше набагато. Робить таку Засувочку. Ну так. Одночасно і акуратно намагається. В принципі, то акуратно тут предостатньо для такого приміщення. І одночасно інтенсивно робить. Заморочився ручку такого типу зробити. Ну, не знаю, може і вартує того, може не вартує. Це обвариться. Вирішив, щоб кругленька була. Можна було простіше тут приварити дві шинки на кінець. Я б зробив би, звичайно, простіше таку. Ну, схотів, хай робить. Самі же двері знімемо завтра, вже ми їх на... навісили, вже багато хто знає конструкцію нашої котельні тут. До речі, по цих котлах ми теж знімемо трошечки. Два хлопці, Ваня і Боря. Боря обганяє. Інтрига зберігається, хто перший. Влад почав набагато пізніше за них, поки я теплоакумулятор роблю, але Влад багато на виїздах, ми були два дні. Він так десь на два дні пізня, почав пізніше, хотів їх догнати. Хоча ще шанс є, що він може їх догнати. Ще інтрига зберігається, потім ми це покажемо. Двері тут. Ця сторона видно, ця сторона поночі не покажемо. В принципі, в принципі, ми про краще, про краще не мріяли. Про краще не мріяли. Тут зробить засувочку. Ущільнювача тут можна ще наклеїти місце є, спеціально зробили такий зазор. О, але чи треба він, чи не треба, ще ми не знаємо. Чуть-чуть оця стіна, м'яко кажучи, нерівна. Так хлопці з пілорами робили, трошки фундамент залит, так воно запирає. Ну, вже ми не мечемо нічого зробити. Якби її про... профугувати цю стоячку, було б добре. Отака у нас теж подвійна стіна, посередині повітря. Ми якби опалювати не планували, але я бачу, що пізно чи рано будемо гріти. В принципі, для такого технічного приміщення це набагато тепліше, ніж блок. Я потім ще по каркасних зніму, і люди будуть дивуватися, скільки ми, скільки ми палимо. Практично отою столярною стружкою засипано. Ну, ця стіна засипана столярною стружкою, там за стіною фарбувальний цех, це утеплена стіна. А тут просто повітря, шпунт тут, ну і шпунт зовні, як ми бачили вже, видно, тут бачимо досочка шпунт зовнішня, десять сантиметрів, дошечка шпунт тут. І ще зараз відкриваємо, тільки прикрили двері, нічого ніде не опалюється, дах не утеплений. Якби повісити термометр, просто відчувається звідти приток такого повітря холоднішого. Вже тут якась температура зберігається. Трошки якась теплоакумуляція є від землі, від того, від цього. Так, ще вранці знімемо остаточно вигляд дверей, ну тільки не пофарбований. Влад вже звик працювати на котельнях вночі, вже далеко за північ.
Поки не доробив він, не пішов відпочивати. Значить, що ручечку доварив, щось там тернув на скору руку, в принципі, все нормально. Вирішили ставити не так і не так ручку, а отак. Так само, само зручно, так рука сама лягає туди. Бо так треба руку крутити. Знаєте, коли вже ми натомлені, треба ручку потягнути. Це зручніше. Це раз. А два, дивимося, як він зробив цю засувочку. Не, не зовсім просто. Засувочка з секретом. Дивимося. Двері мають трошки люфт у нас там. Там із-за із-за кривої стіни, а потім ще вони трошки і фундамент, напевно, треба буде трошки тут піддовбати. Але в будь-якому випадку треба двері плотно притягнути. Якщо плотно притягнеш, треба е, оцю засувочку, щоб вона плотно заходила. А тут засувочка заходить легенько, бачимо. Двері не притягнуті. Дивіться, як вона заходить легенько. А потім, коли ми її опускаємо цю ручечку вниз, отут зазор, напевно, на відео видно, як зазор, бачимо, ручку піднімаємо і ручку опускаємо, зазор менший, як воно прижимає. Він взяв, додумався, взяв її загнув цю, щоб була нерівна. І так заходить легенько, зайшла засувочка. Коли натискаємо ручку вниз, воно притискає двері. Раз і притиснуло. І не, воло, не ворухнеться, не абсолютно притягнуто так, що добротно. Теж можна брати собі лайфхак. Я так не придумав би. Я так не додумався. Все, для нас, для нас піде. Можливо, отработочкою ми пофарбуємо, а можливо і фарби якоїсь світлішої. Просто отработочка прекрасна. Єдине, що поглинає світло. Поглинає світло. А коли світліше, набагато тут ну, приємніше. По освітленню, може, потім трошки ще розкажемо, що тут понаробляв. Ставимо скрізь звичайні діодні лампочки, саме краще для очей. Прожектора ми поставили тільки у фарбувальному цеху, щоб вони займали менше місця. Там для фарбування його довгий час не приводить. Там, де постійно робоча наша зона, тут звичайні діодні лампочки, їх при достатній кількості, тільки що вони вимикаються по окремості. По окремості. Так от поробив тут. Кожна частинка, ага, можна тут дві лампочки вмикнути. Вимкнути можна там. Тут дві лампочки включити, виключити можна. Там далі лампочки, там ще одна має бути, там не, напевно, не вистачно патрони. Так само скрізь. Всі, кожна зона вимикається окремо. Тут потрійний вимикач, там подвійний, там подвійний.
Тут окремий вимикач. Зона над такий столик для плазморіза. Окремо вимикач, дві лампочки. Окремий вимикач. Тут е, подвійний вимикач. Підсвічується ця частина. Тут підсвічується ця частина цим вимикачем. Окремі зони. І тут окрема зона, один вимикач, тут окрема зона. Знову вимикач, знову вимикач. По дві лампочки практично на кожній зоні. Там, напевно, по три. Бачимо, дві лампочки. Раз. Ага, не цим вимикачем. Дві лампочки. Цих дві. Коли на столичком працюєш, щоб зайво не тратити електрики, цього достатньо. Коли треба тут працювати, до, до, то включаються ще дві лампочки. Отаке у нас робоче місце. Ну, трошки вибачайте, що відео затягнулося. Просто що ми про все, про все інколи мені роблять зауваження, таке почав відео про одне, а, як то кажуть, почав за здрав'я, я закінчив за упокой. Так отак буває. Просто вже ми трошки, трошки вночі. <coughs> І все ж таки на закінчення ми покажемо в день, який вигляд з тої сторони. Ну, він не фарбований, але вже який є. Ну і на вулиці новий день. Відео трошки наше затягнулося, можливо, багато сторонньої інформації. Щось я розсіявся на, на стороні. Просто всього багато. І десь пишуть мені, розумієте, крім того, що е, тут коментарі пишуть, мені ще ж пишуть багато хто у Viber підказують. Отакий вигляд двері, пофарбується в такий самий колір, як ті відкатні наші ворота. Скоріше всього, що зробимо тут логотип борца. Колись, коли нас вже не буде що робити, у нас є справи нагальніші, якби не до того. Фарбувальний цех, досок немає. Хлопці мені обіцяли, обіцяли зробити. Ножі затупили в загальному станкові, гострити немає часу. Можливо, ю ес бі якось прикрутимо, рама там зварена, вже ми показували. Отакий вигляд пофарбується, буде нормально. Все щільненько, все плотненько, не ворожиться, не. Чуть-чуть, якби сама стіна якби перекос, трошки вверх. А не, тут бачимо, де, де ця засувочка, все щільненько. Хтось мені писав там у коментарях, що навіси легко відкручуються, можна двері зняти. Багато що легко відкручується, і, і доски відкручуються, і профіль відкручується, і гвозді, цвяхи зриваються. Для злодіїв це не перешкода. Є у нас інші якісь заходи, скажімо так, безпеки.
І краще, ще так скажу, краще хай лучше відкрутять, і що мають ламати. <laughs> Правда? Не для зах-, не для злодіїв. І в нас в Україні ми там кажемо, що кацапи, росіяни, вони там, їх народ такий, вони варвари, вони граблять, вони вбивають. А ми ж українці не такі, правда, нас ж немає злодіїв, та й бути не може, ми ж краща нація. Я трошки далі відійду, показати такий вигляд. Просто нічого особливого. Ручку, напевно, ми не будемо робити, бо вони відкриватимуться з середини. Якщо в робочий час треба було відкрито, в принципі, немає потреби в тому. Все одно ходити там основні двері відкатні. Я не пам'ятаю, показував по цих дверях. Якщо є запитання, як ми робили, то я показував, а як вони працюють, можливо, можливо, і не показував. Дуже добре, що у нас тут їх як немає перед, перед робочим приміщенням. Це все Боря мені поробив. Така направляюча, там підшипнички, десь ми частково вже показували, напевно. Все, будемо завершувати цю історію. І якщо є запитання, і, ну, зауваження теж пишіть, як краще зняти, бо хтось ту інформацію ловить, і йому не хочеться гортати, а хтось просто не має, е, ну, є вільний час і хочеться щось просто подивитися в загальному. Не можна зробити контент для всіх однаковий, але якщо по якійсь цій темі, ну, є запитання, ми знімемо окремий ролик в міру можливості. І сам звіс, теж ми, напевно, показували, у нас така робоча зона, стяжечка дуже, дуже практично, дуже зручно. І ця північна сторона влітку до сонця не пече. Отаке. А зараз в день, до речі, там ця із профілю металічного стіна. Сонечко, коли піднімається, воно нагрівається і зразу починає гріти, зразу стає тепло. А влітку сонце високо піднімається, вона не гріється, вона виходить під, під навісом. Так цікаво виходить у нас. Все, дякую всім за перегляд, до зустрічі.